Готуємо максимально літній десерт, стиглі фрукти та ягоди в йогуртовій заливці. Це такий собі літній варіант десерту мозаїка. Всі пропорції, як і завжди, є в описі відео. Желатин заливаємо холодною водою, розмішуємо, даємо набухнути. Беремо форму, можна одну, можна робити порційно. Далі я нарізаю два банани, всі-всі-всі фрукти прописала в описі відео, ви можете сміливо замінювати на ті, які бажаєте. Бажано брати різнокольорові. Я беру виноград без кісточок, також ще яблуко, нарізаємо приблизно однаковими шматочками. Далі в мене йдуть стиглі персики. Цього року вони явно вродили. Знімаємо шкірку, нарізаємо дрібненько свої. Я купила в сільпо, неймовірно смачні. Ще беру полуницю, розрізаю четвертинка, ви можете брати малинку або які-небудь інші ягоди. Якщо полуниця дрібна, можна різати половинками або класти цілу. Всі фрукти поєднуємо, змішуємо. Желатин тим часом набух, підігріваємо йому і даємо трошки остигнути. Далі беремо згущене молоко. Можна брати класичне, в мене персикове та бананове. Згущеного молока додаємо йогурт або сметану. Свій я взяла на цінотижиках в сільпо. Поєднуємо, додаємо желатин кімнатної температури, добре перемішуємо. Заливаємо фрукти, трошки струшуємо, розрівнюємо поверхню, щоб всі фрукти були занурені, та ставимо в холодильник на три-чотири години. Все, наш десерт готов. А на моїй сторінці рецепти Даріко ще більше простих смачних рецептів. Підписуйтесь, якщо ще не підписані. Смачного!